Бізнесмен-рятівник із Донецька, він перевіз не лише своє виробництво, але й працівників, яким допоміг винайняти квартири та влаштувати побут. Підприємець Ілля Леоненко нині намагається відновити роботу свого заводу у Черкасах. Чоловіку вдалося вивезти лише 20% необхідного обладнання із окупованої території, але він надії не втрачає.
Какие-то куски металла, какие-то куски проводов, отсутствие, выбитые окна. Ну, то есть, ну, в здании не было ни электроэнергии, ни воды, ну, то есть ничего. Это все пришлось подводить.
Вже більше року підприємець Ілля Леоненко займається відродженням свого заводу у Черкасах. На території колишнього хімволокна за місяць мають запустити Донецьк хімреактив. Бізнесмен-переселенець рішуче налаштований відновити виробництво.
Мы у государства рыбы не просили, нас кормить не надо, мы сами себя можем прокормить. Нам бы немного с удочками помочь, но похоже, что мы уже и с этим сами справились. Поэтому нам не стыдно перед своей страной, мы не иждивенцы, мы пришли с делом в Черкасы, мы пришли с деньгами, с инвестициями, с рабочими местами для себя и для черкащан.
В'ячеслав Леоненко – батько Іллі та засновник підприємства. Про те, що розвитку бізнесу у Донецьку очікувати не варто, стало зрозуміло ще до псевдореферендуму. Тоді родині підприємця висунули ультиматум.
Приставили охоронців з автоматами і сказали: або працюйте тут, або не будете працювати ніде. Ну, ми свій вибір вже зробили. Раз ми хіміки українці, ну, то Черкаси – це найкраще місто для нашого будівництва.
У Черкаси вдалося перевезти не лише частину обладнання та готової продукції, але й його працівників. Разом із керівництвом із Донецька до Черкас переїхало 25 чоловік.
Самое ценное в том, что нам удалось спасти, это люди. Мы смогли собрать костяк людей, самое ценное, самое важное, они приехали с нами сюда, с семьями, с детьми, с родственниками своими. Вот. Предприятие сегодня снимает квартиры для них. Многие бытовые вещи пришлось решать тоже, самые элементарные: посуда, постельное белье и так далее.
55-річний Юрій Палкін – один із тих, хто погодився на переїзд. Із рідного Донецька забрав і дружину, і сина. Про свій вибір не пошкодував з того часу ні разу.
Там не то, что работать, и жить страшно. Не знаю, как там люди вообще живут, это не представляю даже. Когда вокруг, вы сами понимаете, кто. Бандиты, якобы ополченцы. Ну, а на самом-то деле там все совсем по-другому. Ну, поэтому там, естественно, и работать, и жить очень тяжело.
Черкаси для вимушених переселенців нині як справжня оаза. До спокійного темпу мирного життя, зізнаються, звикли не одразу.
Когда я приехала сюда, Вы знаете, я просто легко вздохнула. Вот просто это глоток свежего воздуха, даже чисто с моральной точки зрения, потому как, находясь там, да, занимаясь любимым делом, но занимались вот такой ситуацией, под обстрелами, под этот самый, и сама атмосфера чисто в городе не та.
На тепер у донецького бізнесмена плани масштабні – завершити реконструкцію старих приміщень і запустити першу лінію виробництва. Продукція їх заводу орієнтована на експорт, але становить інтереси і для українських виробників.
Неорганические соединения, которые используются в пищевые, как в пище используются, в фармакопее используются. Вот, например, борщаговка из нашего продукта железа сернокислого. Есть такой препарат для повышения ферроплекс, гемоглобина, используется наше вещество. Мы выпускаем борную кислоту, которая является для атомных реакторов.
Продукцією донецького підприємства зацікавилися і німецькі інвестори. Ті навіть вже приїздили у Черкаси подивитись на виробництво. Нині тривають перемовини щодо проекту на 3 роки. Родина Леоненків сподівається, що їх рішучість стане прикладом і для інших бізнесменів із Сходу, які не наважуються розпочати усе спочатку. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.